В селі Заозерне Ладижинської громади бійці Де Ес Ен Ес вилучили з річки Південний Буг чоловіка, який зник у водоймі напередодні двадцять восьмого липня. За день водолази обстежили акваторію річки на площі двадцять тисяч квадратних метрів. Однак пошуки були безрезультатні. Наразі обставини та особа загиблого з'ясовуються правоохоронцями. Рятувальники вкотре закликають людей дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді.
На лінію сто один надійшло повідомлення про те, що місцеві жителі у водоймі виявили людину без ознак життя. Бійці Де Ес Ен Ес, які прибули на виклик на відстані сімдесяти метрів від берега, вилучили людину з водойми та передали судмедекспертам. Власне, вони і встановлять причину загибелі людини, а обставини вже з'ясують правоохоронці. Рятувальники звертаються до вінничан, гостей обласного центру з проханням неухильно дотримуватися правил безпеки відпочинку на водоймах. Обов'язково необхідно слідкувати за дітьми та за жодних обставин не залишати їх без нагляду.